Добрий день. Трошки відірвався від роботи, поливав редиску. Мене просили, ну, розказати, як я робив теплиці. Ну, я що можу сказати, я робив по-своєму, як я міг. О. Ну, в першу чергу, що для теплиці треба, це щоб були стовби хороші. І хорошо вкопати їх. І бажано акація або дуб. Тоді вони довше служити будуть. Копуються, потім натягується леска і стовби поверху обрізаються. Там в мене, наприклад, метр шістдесят. Крайні стовби. Обрізаються по лесті, щоб були рівненькі. О, і тоді набиваються брус, або в мене дві шальовки на даний момент. Були, є бруски там, але вони, я не хотів бруски, дві шальовки збив. О. Це що боки так робляться. Центр, звісно, я його переробляв вже не один раз. Був нижчий набагато в мене. Він був десь два, два з чим-то, два двадцять десь. О, і мало було, бо сніг почав давити. От, я додав ще шістдесят сантиметрів. Зараз десь так до трьох метрів примерно висота. Це що з основних, що основне? То що треба зразу висоту робити для снігу. Бо я знімав пленку і на зиму я знімав, щоб земля віддихала, а потім бачу, що то встигаєш, то не встигаєш, то вже вирішив так робити. О, те, що... А щоб теплиця держалась крепко, треба у першу чергу розкоси робити, як де вітри. І щоб вони обов'язково проходили по центру і були прибиті. Тут з кроквою зв'язані. І щоб бажано, чим більш, тим лучше. Якщо хоч там буде їх там, ну, через одне, нічого страшного, воно буде все одно держатися. Без розкосів положить. Ну, стовби, якщо крепкі, то ще буде держатися трохи, але все одно з, з роками буде давити, якщо з одної сторони вітри, будуть давити, все одно будуть ложити потихеньку. Але стовби, якщо крепкі, то вона железно буде стояти, а ще розкоси, вона буде стояти як ящичком. Оце що я можу сказати. Розмір в мене, ну, розмірів багато є. Ну, на даний момент в мене розмір у теплиці. Я вийшов такі на середненькі. Оце сім ширини на двадцять три довжини.
Такі, щоб це, щоб середні, я кажу, щоб можна було опалити, і, де, які можу, які палим, то палим, а які ні, то не палимо. О, а що такий розмір? То, що пленка має дванадцять метрів, і я, виходить, на два куски і двадцять три метри. Метр лишній. О, якщо дві кус-, два куска взяти, щоб можна було соєдинити по центру і по краях. Запас, щоб був, ну, щоб можна було соєдиняти. О, збити. Ну, збити, щоб держало. Щоб легше накривати тоді, як два куски. О, а там уже по ширині е, вже ріжеться там люба, е, скільки треба, стільки відрізається. Ну, у мене сім метрів, о, то примерно вісім, вісім метрів. Да. І треба трошки, щоб було е, з запасом сюди, бо тут загинаємо, натяжку даємо. О, загинаємо і кріпимо. Тоді воно хоч і давить, але воно не вирве звідси вже. Оце таке. Що я ще можу сказати? Ну, плю- А, між проволоками питали. Ну, в мене між проволоками метр, а між міжряддя е, п'ятдесят сантиметрів. Такий, ну, такий розмір. Нормально досить. Вирощуємо помідори, огірки, воно нічого такого не, цього поганого немає, нормально все йде. О, тут натяжку робив. О, такі. Що ще питали? Ну, що я ще можу сказати? Таке, як питання якесь е, таке, що там, то я можу сказати, бруски на е, п'ятдесят на е, сімдесят, я їх сам ріжу, о, щоб, ну, бруски не купляю, п'ятдесятку доску беру та й на станку ріжу. І зараз теж я ріжу нові бруски. Ну, не зараз я різав і зараз поки полів іде, ну, то я трошки не, не працюю на цьому. Але далі я хочу цього, ще одну теплицю робити. Так що я буду, якщо кому буде інтересно, по ходу справи я буду показувати, але я буду трошки і пізніше. Ще, а ну, посів пройде, бо посів скоро починається вже. Тут. Цього. Я просто не встаю, бо земля зараз ще не підготовлена. Я стовбами туди не влізу. І там, ну що ж я в тому болоті буду копошитися там.
Таке. Так що такі справи. Таке ще питання було, що я вже забув. А, що це нахилилась теплиця. Ну, нахилилась теплиця, як справити її, це, <laughs> це тяжелий случай. Якщо е, на, смотря яка вона, якщо вона легенька, легка тепличка, то ще її можна потягнути, якщо е, підкопати стовби з цієї сторони напроти, куди вона похилилась, з другої сторони всі стовби попідкопувати, то ще може. Але, ну, я не знаю, якщо не дуже сильно, то можна підпори поставити і працювати далі. Хороші підпори знаружи десь. А якщо е, дуже сильно, то тоді треба знімати кришу, бруски, ті верхні бруски і, і боки вирівнювати, центра вирівнювати. І укріпляти, звісно. Головне стовби. Головне, щоб були крепкі стовби. Були стовби, вона буде стояти. Це таке. Бо на брусочках біля землі вона, ну, довго не простоїть, і вона. У мене такий случай був. У, я теж як починав, то теж зробив першу теплицю, все з осені зробив, все розсада росте, перегородив її пополам. О, вже посіяв, роса вже зійшла в березні місяці. І вітругани, і земля розм'якла, положило мені там все. Я мусив цілу ніч ті ящики витягувати, там бігати. І таке були проблеми. Так що бажано дивитися все наперед. Проволока у мене стоїть тридцятка, тридцята, ну тридцятка оцинковка. Ну така нормальна вона, вже скільки сроків видержала це. Оце такі справи. А буду я робити теплицю, по ходу діла буду показувати. Стовби я копаю, ну таке все, все це. Але основне, що стовби. Даже не обов'язково, а стовби де я брав. Я збирав їх роками, дрова виписував, привозили дрова, і я двохметровки откидав. Такі всякі криві різав на дрова, а, а це все откидав. Той запас трохи був. Зараз їх менше возять метровками, але не, не обов'язково двохметровку. Можна і цього, і метровку навіть вкопав, а до неї прибив, що вже там любов бруска. О, і я думаю, буде тримати. Оце таке. По краях, звісно, тут канти набиваю по краю, щоб не різало пленку. А натяжку, вона натягується в мене всередину. Ну, це таке. Це такі справи. Так що, добре. Ну, ще дверки покажу. Я ще не дороблену роботу, як кажуть, не показують, але таке зваргане, поки не, не, нема коли до неї добратися. Такі зробив дверки.
О. Треба їх повипалювати, бо їх три не випалиш разом. Треба випалити спочатку по одній, а потім далі наверх буду кльопати. Ну, все. До побачення. Бувайте здорові.